Міськвиконкомом, виконавчим комітетом давали рішення на встановлення цієї палатки?
Млин Троян наліво поворот, наліво з правої сторони, прямо на пляжі здоровий шалаш.
Я наскільки зрозумів, вона встановлена самовільно.
Самовільно.
Я звертаюся до юристів, оскільки міська влада, виконавчий комітет дозволу не давала, то навіщо ми рішення про знесення?
У мене немає інформації, що
Ми просто зносимо. От,
підстави для демонтажу, підстава для демонтажу — це встановлення самовільно, без паспорту прийому.
Саша, що я тобі раз скажу, от юридично, юридично, ми не надавали. От ми повинні просто демонтувати, а він повинен звернутися в суд і доказувати, на яких він правах там стоїть.
Да. Абсолютно правильно.
То навіщо нам рішення
То навіщо нам рішення? Рі... От,
Е, Станіслав
рішень?
щоб я...
Анатолійович, рішення для того потрібне, щоб виконавчий комітет чітко встановив, хто має провести цей демонтаж, куди його вести і хто буде зберігати.
Це обов'язково. За рахунок кого?
Бо так не зроз...
А, да.
То тоді давайте доручення своїм, своїм
Це треба обов'язково
Да, да.
підписом,
прописувати.
Рішення треба.
Сергій Вікторович, що ви скажете?
їдьте й демонтуйте.
Ми, це обов'язкове рішення, тому що ми таким чином визначаємо порядок, як будуть проводити.
Порядок демонтажу і відповідальних осіб за цю процедуру.
Відповідальних осіб, хто потім випадку чого.
Це так тоді може кожен поїхати і зняти чиїсь ларьок і сказати, що в принципі він незаконно.
Ставте на голосування. Це все.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Ну, я сподіваюся, це ж не останнє рішення. Це буде системна робота.
Ну, ми, ми пробуємо, пробуємо системну роботу налагодили.
Да.
Всім на відмову, зразу на демонтаж.
Перший.
А, і он я підприємці хочу попередити. Будемо зносити тепер усе. Всі підприємці, які не хочуть працювати в межах закону, будемо голосувати всі однозначно за перенесення цих споруд кудись або за місто, де хто хоче, або у себе на дачу, або хай вони там розвивають свій бізнес у себе під домом.
Станіслав, можна одну репліку маленьку? Хочу в присутності членів виконкому і представників податкової подякувати Національній поліції і податковій за оперативну роботу, бо в цьому наметі була здійснювалась діяльність продаж алкогольних напоїв без касового апарату, без ліцензії.
На пляж.
Вони швидко зреагували.
Те, що ми...
В цьому наметі, за яким ми тільки що ви тільки що проводили. Вони швидко зреагували, по своїх статтях теж склали протоколи і притяг... будуть притягнуті до адмінвідповідальності.
Зрозуміло. Наступне питання.